Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас задача. У нас хлопнула труба. Рядышком тут був взрыв. Трошки розірвалась труба. Її треба натягнути, все тут усилить і знизу поставити тут панелі, щоб можна було опять использовать склад. Делаем це таким образом. Зверху, де в нас лопнула труба, зробили такий псевдостакан, е, три направляющих уголка. Вдруг труба лопне, щоб верхня часть нікуди не ушла. Знизу розрізали отут скибку таку. Розмір скибки аналогічний е, розриву наверху, щоб було куди уходити, тому що фундамент ми не продавимо. У нас є така рамка на манітушку. Зараз будемо на стик плит давити і підравнювати трубу. З рамкою давить не получилось, пхнем весь ангар. Сейчас начали давить точечно, есть положительные результаты. Продолжаем давить. Оце отакого результату вже достигли. Стовп у нас майже ровний. Сейчас будемо ще надавлювати, щоб трошки аж отрицательний угол був. І приваримо. Труба стала абсолютно ровна. Як і ожидалось, тут конець сварки одірвався, так що держиться за счет оцих трьох уголків. Зараз все тепер капітально обварюємо. Труба абсолютно рівна, як і должно бути. Тепер сварщик все варить в місці перелома і знизу там, де я підпилював. Потім почнемо ставити е, сюди панель, сюди панель і туди панель поставимо. І тут ще будемо на стіну кріпити уголки, щоб підтягнути і верхню, і нижню плиту, тому що тут у нас дуже великий зазор. Ми їх піддавимо, наскільки це можливо, манітушкою. Ну, є у нас отакі винти, потім ще закріпимо винтами. До стіни кріпимо уголок на чотири штиря чотирнадцять, щоб підтягнути плити, тому що в нас тут дуже великий зазор. Ми з тої сторони придавимо манітушкою, а потім будемо підтягувати е, шпильками різьби там поприварюємо. Я покажу потім. Вид з надвору у нас отакий. Два швеллера зверху. Там спеціально швеллер зробили трошки довший, щоб на всякий случай придержали метрову плиту. І тут. Затягується без особих, в принципі, усилий ключом. Я думав, манітушкою прийдеться, але воно вон чуть, чуть як воно заходить. Сейчас полностью затяну и покажу результат внутри ангара. Вот такого результата достигли. Поставили стену на старое место. Четыре направляющих. В каждой направляющей по четыре анкера четырнадцатой арматуры.
Приварили, приварили шпильку, підтягли. Все, плита стоїть на своєму місці. Работаем дальше. Тут у нас вивалило плити тоже. Задача такова. Э, сделаем тут і там полочку, поставим двутавр. На тій плиті так само. Потім цим двутавром, до двутавра дві шпильки, підтягнемо плиту. Знизу у нас буде дві панелі. Е, щоб панель щось упиралася не в плиту, робимо знизу такі п'яточки, уголки справа і сліва, і на тому прольоті теж. Е, Потім, як поставимо панель, будемо її уварювати. Покажу як. Першу плиту вже поставили. Тут у нас дорожна плита двадцятисантиметрова. Укріпляємо таким образом стіну. Сзади у нас там опорний уголок. Сюда просто будуть тоже поддерживающие уголки, щоб вона від вітра, скажем так, не випала. Низ уже уварили. Верх сварщик уварює. Продолжаем работать. Тут над цією плитою замазуємо так от наискось, щоб о, зерно или там подсолнух сам отсюда падав, щоб не було полочки. Тут у нас буде двутавр, і там буде двутавр. Отакі е, полочки роблю для двутавра. Щоб підтягнути от эту плиту, бо на який зазор, і оту плиту. Очень непроста у нас погрузка. Плита важка, чотири тони. Е, Маніпулятор сам плиту не може потягнути. Грузимо двома кранами, скажімо так, маніпулятором і манітушкою. Це очень непросто. Но я думаю, справимося. Снимаем плиту з маніпулятора манітушкою, і маніпулятор же з себе сніма. Плита дуже важка і ограничене пространство. Там висота еле-еле стріла проходить. Ну, все получится. З маніпулятора плиту згрузили, тепер питаємося поставити її на руба. Опять же, піднімаємо манітушкою і маніпулятором. Одну панель вже поставили на своє місце. Чудом, конечно. Маніпуляторчик трошки вийожується. Важко на маніпулятор. Зараз прийде ще одна манітушка, будемо двома манітушками ставити. Другу плиту будемо згружати двома манітушками. Дві одинакових манітушки. Зараз приподнімуть її і положать з той сторони за этот. За маніпулятор, ось сюди. Дві плити на своєму місці. З другою плитою оказалось все проще. Приїхала мощніша манітушка, сама її змогла поставити без проблем. Возможно, тепер до кінця цю всю стіну будемо усиляти плитами. Є мощна манітушка, нею будемо працювати. Робота йде. Наверх он кинули двутаври. Їх треба обварити, до них приваримо шпильки. І оцей зазор будемо притягувати до двутавра. Тут плиту трохи вже підтягли. Имеется в виду оту, оту дальню плиту підтягли. Ну, після того, як там приваримо, паралельно ще підтягнемо і тут, і там. Работаем. Осталось совсем чуть-чуть.
Сейчас ярко видно, наскільки у нас плити ізогнуті. Верхня плита ізогнута, нижню вже підтягли. Зараз усі шпильки позатягуємо, і тут стінка буде абсолютно ровна. Все, побідили. Тавер держить плиту, абсолютно ровний зазор. Що тут, що на тій плиті. Верх, низ. Все круто, все красиво. Осталось заложити вокруг стовпів і зробити скос зверху від плити той до цієї панелі. Зараз ще покажу з тої сторони, який результат. Отакий результат з цієї сторони. Шість плит, ті, що ми робили ось раз, два, три, чотири. І он там вдалі п'ять, шесть. Абсолютно ровні, так як воно должно бути. Все, даний об'єкт уже выполнен полностью. Плити поставили, всі щелі позатирали, зверху откос зробили. Єдине дополнение попросив заказчик е, наверх двутавра залить, щоб менше собиралося там всякого зерна, пиляки, легше буде змітати. Вот таким образом все в нас виходить. Все красиво, все шикарно, крепко, ровно, как всегда. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.